Вітаю! Ви дивитесь соціальний проект «Наші вдома» про підтримку військових та ветеранів у цивільному житті. Сьогодні поговоримо про бойовий стрес та бойову втому, що це таке, як вони проявляються і як впоратися. Стрес, викликаний небезпекою для життя, постійно супроводжує військовослужбовців. Бойовий стрес або бойова стресова реакція – це психологічна реакція на небезпечні ситуації або воєнну травму, яка може виникати у військових під час бойових дій. Слід зазначити, що це нормальний стан, який розвивається у нормальних людей під впливом ненормальних обставин. Поступово формується адаптація людини до стресу, але що сильніші небезпечні чинники, то повільніше це відбувається. Також варто розуміти, що будь-яка ситуація, що викликає відчуття приголомшеності, може бути травматичною, навіть якщо вона не включає загрозу фізичного ушкодження. Чим більш нажаханою та безпорадною почувається людина, тим імовірнішою є її травматизація. До факторів та обставин, що можуть викликати бойовий стрес, належать раптові гучні вибухи та постріли, споглядання травматичних поранень і смертей побратимів, ворожих знущань над полоненими та цивільним населенням, фізичне виснаження, тривала нестача сну, постійне очікування небезпеки, невизначеність, перебування в небезпечному середовищі, довга розлука з близькими людьми. Окрім бойового стресу, є також інші форми бойової психіатричної патології, такі як бойова втома та посттравматичний стресовий розлад. Важливо розуміти та виявляти симптоми й ознаки бойового стресу, щоб надавати вчасну психологічну та медичну допомогу військовослужбовцям. Це забезпечить їм можливість відновлення психічної рівноваги після пережитих екстремальних ситуацій. Бойовий стрес може проявлятися через різні фізичні та психічні або ж емоційні ознаки. Ось деякі із основних симптомів важкого бойового стресу. Фізичні прояви. Боєць постійно рухається, здригається на будь-який раптовий звук чи рух, тремтить. Він фізично виснажений, плаче, ціпеніє під час обстрілу, похитується, панікує, біжить під обстрілом. Емоційні прояви. Постраждалий розмовляє швидко або дивно, сперечається, діє необачно, не реагує на небезпеку, втрачає пам'ять, заїкається, бурмоче або не може говорити взагалі.
Страждає від безсоння, важких кошмарів. У людини наявні схильність до соціальної ізоляції, апатії, істерики, спостерігається безумна і дивна поведінка. Бойовий стрес може проявлятися як під час активних бойових дій, так і після повернення зі служби. Важливо відрізняти ознаки бойового стресу від шоку чи бойової втоми, адже це допоможе вчасно надати відповідну психологічну допомогу та підтримку військовослужбовцям у подоланні цих труднощів. Бойовий стрес, пережитий під час військових подій, може мати серйозні психологічні та психосоматичні наслідки для військових. Під дією факторів, що спричиняють бойовий стрес, і за наявності різних сприятливих умов для розвитку стресу, ділянки мозку постраждалого, які відповідають за свідоме мислення, можуть перенавантажуватися і вимикатися. Тоді мозок починає контролюватися тільки ділянками, які відповідають за інстинкти та емоції. Під їхнім контролем логічне мислення не працює. Щоб допомогти постраждалому, потрібно повернути його до усвідомленого мислення. Це і є основним завданням допомоги. Крик, штовханина чи побиття не приведуть людину до тями, а навпаки, ще більше посилять рівень стресу. Ніжні обережні слова теж не допоможуть, адже вони не впливають на ділянку мозку, яка відповідає за логічне мислення. Для ефективної допомоги потрібне саме вмикання логіки. Під час бойових дій самостійне подолання бойового стресу – важливий фактор успішного виконання завдань для військових і для підрозділу загалом. Є кілька ефективних порад, які можуть допомогти бійцям вправно подолати стрес і зберегти психічне здоров'я. Перше – самопізнання. Розуміння власних емоцій та їхніх джерел є ключовим кроком. Будьте відкриті перед самим собою стосовно своїх почуттів і реакцій на стресори. Друге – фізична активність. Регулярні фізичні вправи можуть значно поліпшити настрій і зменшити рівень стресу. Прогулянки, біг або фітнес стають чудовими засобами вивільнення накопиченої напруги. Третє – медитація та релаксація. Техніки медитації та глибокої релаксації, дихальні техніки можуть допомогти знизити рівень тривожності та покращити концентрацію. Четверте – підтримка. Обговорення почуттів із побратимами може сприяти розумінню та допомагає знайти спільні рішення.
П'яте – режим роботи та відпочинку. За можливості створіть стабільний розклад, включаючи регулярний сон і періоди відпочинку, навіть невеличкі, але регулярні. Це сприятиме підтримці фізичного та психічного здоров'я. Якщо власні зусилля не допомагають, важливо вчасно звернутися за психологічною допомогою. Як я вже казала, окрім бойового стресу, військові страждають і на бойову втому. Втома не приходить зненацька і раптово, але часто настає у найнепотрібніший момент, в час, коли від бійця потрібні мужність, терпіння і холодний розум, але опускаються руки. Втома і апатія – перший крок до необережності і помилки. Помилки в бою можуть вартувати власного життя або життя побратима чи посестри. Як же розпізнати граничну виснаженість і втомленість? Найбільш явна ознака – це наявність великої кількості помилок та косяків, спізніла реакція на команду, звернення, навіть на анекдот йде реакція із загальмованістю, а ще тривалі нічні тривожні сни, кошмари, невмотивована агресія і роздратованість, байдужість до справи та до себе. Є три яскраво виражені візуальні та поведінкові ознаки, які притаманні для виснажених людей. Перша – це так званий погляд на 2000 ярдів. Так американські психологи назвали погляд у простір, відчужений, несфокусований погляд з ознакою відсторонення від дійсності. Друга ознака – це бойова посмішка, як форма прихованої агресії. Як сумно жартують психологи, посмішка – це заміна оскалу агресії на пропозицію дружби. Третя ознака – постійне усамітнення. Перше – адаптуватися до часу, до подій, до оточення. Як не дивно, найбільш ефективним є виконання повсякденних звичних справ. Для початку треба усвідомити, що потрібно вижити і перемогти. Тому позбався всього, що цьому заважає або провокує біду. А це необережне куріння, недбале поводження зі зброєю, недбала поведінка в побуті тощо. Друге – повсякденна охайність та особиста гігієна. Третє – вживання за можливості гарячої їжі в один і той же час у встановленому місці, навіть якщо це пеньок поблизу бліндажу. Дуже допомагає звичайне спілкування з побратимами, з родиною, з керівництвом, які теми та будь-які не пов'язані з війною. Помічним буде і планування звичайних справ.
На завтра обов'язково випрати одяг, купити через хлопців, що поїдуть шкарпетки, зателефонувати мамі, дружині чи колезі з колишньої роботи. Не забувай переключати мозок, навантажуй пам'ять. За можливості максимально повноцінно відпочивай, адже відпочинок – це твій акумулятор, що дає сили битися і перемагати. Не бійся звернутися за допомогою до рідних, побратима, командира чи психолога. Щоб гідно виконувати бойові завдання, військові мають турбуватися про власне здоров'я та моральний стан. Важливо розуміти, що допомагати треба і тілу, і мозку, і емоціям, і розуму. Прості речі, які кожен військовий може зробити частиною свого життя, це починати ранок зі склянки теплої води. Хай це буде звичкою. Вода виводить токсини і виконує цілющу функцію. Намагатися також вживати продукти, які необхідні організму для боротьби зі стресом. Це продукти бджільництва, наприклад, мед, цільнозернові каші, овочі, сир, щось солоденьке. Це буде захищати і додавати енергії організму. Коли вдається відпочити, якщо є можливість, треба розутися. Існують варіанти, коли таке неможливо зробити, бо ти не знаєш, коли цей сон перерветься. Але якщо ви знаходитесь у більш-менш безпеці і є можливість поспати, треба обов'язково зняти взуття. Взута людина не може розслабитись. Додайте фізичні навантаження, відпрацьовуйте бойові тактичні навички, це запорука виживання, накладання турнікету, перезарядка зброї. Ці навички доводяться до автоматизму і у стані стресу спрацюють на рівні м'язової пам'яті. Практикувати кожного дня заспокійливе дихання. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. Видих має бути довший, аніж вдих. Так ми привчаємо наш організм до того, як розслабитися. Можна також після стресової події робити вправи на розслаблення тіла, розминати м'язи самомасажем, шия, руки, ноги, ікри, там, де збирається стрес. Можна приділяти час на медитацію, молитви або декілька хвилин побути у контакті із собою. Подумайте про те, що ви відчуваєте, де знаходитесь, в якому стані зараз. Знаходити час для заняття справами, які приносять задоволення. На жаль, люди в буденному житті не завжди на це знаходять час, тим паче важко знайти на це час на війні, але це дуже корисно. Наприклад, читати, переглядати фото, цікаві відео – це ресурсні заняття, які дають енергію. Розмовляти теж важливо. Говорити варто з тим, кому довіряєш, ділитися, про що переживаєш, що відчуваєш. Цей соціальний контакт – дуже важлива річ, яка збільшує стресостійкість. Бережіть себе та один одного. Слава Україні!
Наші вдома — це спільний соціальний проєкт благодійного фонду «Свідомі» та телеканалу «Конкуренттв».